Ох. Всім привіт, це я Озеп Андрій. І сьогодні ми будемо робити огляд на кімнату. Ви вже колись дивилися моє попереднє відео, яке вийшло рік назад, і то в мене капець як погано вийшло, а зараз спроба ця буде ну, набагато крутіше і веселіше. Ну що, тож поїхали. Приступаємо. Спочатку перше, що в нас треба, ми полку Так, ну це я так народився, це от мама і тато, от. А оце теж так само. Ми, коротше, знімали про таке от за найкращий результат. Да, третього Б клас у математичному конкурсі. Ну, це от я знімав у першому класі. Вот, випускник. Ха-ха. І ще тут мама з татом поженилися. Вот. І у них, виходить, появився малюк, і це, звісно, я. І тепер що ми переходимо далі? Дивіться, телевізор ми тут купили, новий телевізор. Він буде тут знаходитися. Він називається Брейвіс. Да, именно Брейзіс. Тепер, кстати, тут зарядка може підключитися до Megogo. Отака зарядка. У Megogo може підключитися. Так, це от подушка. Друзі, якщо що, це просто нарізка від мого відео. Там ми будемо дивитись, там в цьому відео показують, що там знаходиться на тумбочці, але я це не буду показувати, тому що із-за цих, ну, цих виходить, тобто сцени починають, може, якесь ограблення. Ну, моя мама так говорила, напевно. От я і так і запікав свої, там іще дві частини залишилося. Ну що, а поки що вам приємного просмотра.
Казалося, напевно, поламалося, і вже ми викинули його. Тепер що, переходимо ми далі. Тепер оця ось штучка. Батарейка. Батарея. Батарейка. Включаємо світло. <coughs> О, дивіться, тут щас. Господи. О, вот тут світло включилося. Тепер ми виключимо світло. О, тут виключилось. Вау. Вау, який цікавий факт. Вау, просто лайкосик за це. Кстати, погода тут така темна. Я зараз викладу завтра. Так, а оце от. Странно, не виходить. А! Так. Так, що ми далі переходимо? Включалка. Ну, включається, тобто світло, я хочу вам сказати, тут зарядка. Адам. Адам. Гравітація відключена. Ха. Гравітація відключена. Клас, да? Я все-таки ще візьму тут. Якщо на всякий случай. Просто для развлечения. Так, тепер що, переходимо далі? Одеяло, дивіться, одеяло. Кстати, тут таке класне одеяло, я хочу вам сказати. І тепер переходимо на кровать. Тепер подушки, дивіться, подушки, дивіться, класно виглядають. Можна побити тут класно. І так же само з другої сторони. Так, тоже так же само включаємо, виключаємо. Якась, не знаю, що.
Ну що, якщо вам сподобається це великий огляд на кімнату, обов'язково підписуйтесь на мій канал Лежи NG and. А, ну про картинки. Про картинки класні виглядають. Класно. Ну, з вами був я. Ну, з вами був я, мене звати Лизом Андрій. Всім удачі, всім пока-пока. Хапум!